Доброго дня, любі друзі! Нагадуємо, що в продажу мається класний офіційний Сандерік з перших рук, куплений новим в автосалоні Renault в Україні в 2021 році. Не битий, не фарбований, повністю весь у рідному забарвленні. Ми перевірили, немає взагалі жодного перефарбованого елементу. Всередині текстильний салончик, цілий, охайний, без зауважень, не прокурений, не пропалений, чесних, вибачте, 99 тисяч пробігу, спереду вдягнений в чохольчики, дорогі, хороші. По комплектації у нас є кондиціонер, підсилювач керма, переднє електроскло, підйомнички. В даному випадку мотор у нас літровий, атмосферний, з середньою витратою буквально смішних 5-5,5 літрів. Дешевше ви просто не знайдете ніде. Ідеальний варіант для їзди по місту на кожен день під роботу, таксі, в доставку або торговим агентом, те, що треба.